У Бельгії зосереджено близько 125 мільярдів загальної заблокованої суми заарештованих суверенних активів російських еліт, довірених осіб та олігархів. Всі ці гроші знаходяться у міжнародному депозитарії Євроклір. Але він не просто утримує ці гроші, а реінвестує готівкові залишки і отримує з них прибутки. Сума таких доходів сягнула вже 1 мільярда 740 мільйонів євро. Про створення в Бельгії спеціального фонду на зустрічі з Володимиром Зеленським повідомив прем'єр-міністр Бельгії. І зараз про цю подію, а також про можливість отримання цих грошей Україною ми поговоримо з Тетяною Хутор. Вона є головою аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». Пані Тетяно, хотіли б від вас дізнатися, наскільки дійсно це спрощує всю процедуру отримання Україною грошей від заарештованих активів країни-агресора.
Фактично, якщо дуже спрощувати, то так, це йдеться не про основну суму російських активів. Якщо ми говоримо про основну суму, це величезні гроші, це близько 300 мільярдів доларів. Якщо йдеться про використання, та, ну, якби це не порівняні цифри, це декілька мільярдів доларів. Крім того, якщо ми говоримо про прибутки від використання, то за такими оптимістичними, найбільш оптимістичними оцінками сума варіюється від там 3, як бачимо, там 1,5-2 мільярда євро до 10 мільярдів євро щорічно. Але це якщо ми охопимо всі заморожені активи. Це наша така важлива проміжна ціль. Чому я говорю проміжна? Тому що дійсно декілька мільярдів, навіть там близько 10 мільярдів Україні дуже допоможуть, але не компенсують абсолютно більшість тих збитків, які були нанесені. Нас цікавить як фінальна ціль, це, звичайно, ці 300 мільярдів заморожених і додаткові джерела, з яких можуть компенсуватися ті додаткові, тобто ті збитки, які були не покриті за рахунок цих російських грошей. Основної суми, як я знов зазначу, 300 мільярдів.
Мова йде про половину від тих активів Сбербанку, які заарештовані. Кетрін Белтон каже про те, що загальний обсяг – це близько 600 мільярдів доларів. Кетрін Белтон – це авторка книги під назвою «Putin's People» з 2009, здається, року. Близько 100 журналістів, які разом з нею в колаборації були, відстежували кошти російських олігархів, російської влади.
Це абсолютно правильно, в якому розумінні. На жаль, досі ніхто не дав, не ніхто, а ми не знаємо фінальну суму усіх заморожених російських активів. Дуже довгий час, буквально до Там до минулого тижня також не було відомо про те, скільки заморожено в фінальні суми в усіх юрисдикціях, окрім Європейського Союзу. Європейський Союз, можливо, аби не помилитись, десь тільки через рік дав орієнтовну суму, скільки перебуває заморожених державних російських активів і частину приватних на його території, як я вже казала, 180 і 200 мільярдів євро. США досі не дала остаточну фінальну цифру, Британія також з офіційною цифрою не виходила, Канада, я тільки неофіційно знаю цифру, вона настільки мізерна, що я її навіть не хочу називати. Відповідні кошти також є і в Японії, і інших країнах-союзниках, але, звичайно, є кошти і в Китаї, але там вони не заморожені. Але, тим не менш, ми досі не можемо точно знати, і ми не можемо остаточно говорити про будь-які цифри, тому що вони навіть не пораховані. А якщо хтось їх порахував, то вони не опубліковані. Тому це теж велика проблема. Тому крок номер 0 – це зрозуміти, скільки цих заморожених коштів станом на зараз перебуває у світі.
Пані Тетяно, можливо, допоможе у з'ясуванні, у пошуку і встановленні місцезнаходження цих коштів ваша альма-матер, Могилянка мається на увазі, Києво-Могилянська академія. Крім цього, загальновідомо, що цією проблематикою займається КСЄ, Київська школа економіки, і в них оприлюднено було, в яких країнах які активи.
Наш аналітичний центр, Інститут законодавчих ідей, ще з початку повномасштабного вторгнення запустив такий портал, на якому можна відслідкувати, де скільки заморожено яких активів і які, в принципі, рухи відбуваються в частині використання цих російських активів для компенсації Україні збитків. Там можна знайти коротку інформацію по кожній з країн. Але з чим ми стикнулися? Коли ми наповнювали цей портал даними, та для того, щоб вони були найбільш точними, ми спрямовували відповідні запити до наших партнерів в інші країни, зокрема від відповідних державних органів, в тому числі посольств і тому подібне. І дуже часто публічна інформація, яка була опублікована в ЗМІ, національних ЗМІ з посиланням на офіційні джерела, розходилася з тією інформацією, яку ми отримували у відповідях, офіційних відповідях, наприклад, від посольств. Дуже багато журналістів-розслідувачів, є дуже багато порталів закордонних, які надають інформацію про усі заморожені, умовно, всі ті активи, які вони змогли знайти. Особливо люди люблять працювати з яхтами, нерухомістю і іншими такими активами приватних суб'єктів, чи то російських підприємств, чи то росіян, олігархів і тому подібне. З державними активами все набагато складніше, тому що це зазвичай фінансові інструменти, А вони перебувають під дуже часто в багатьох країнах. Ця інформація є закритою, це і банківською таємницею і тому подібне.
Можливо, був би сенс саме на базі наукових закладів КСЄ, Києво-Могилянської академії провести таку колаборацію всіх журналістів-розслідувачів, аби узагальнити всі дані, принаймні від медіа по всіх країнах, про які активи може мова йти, з повторним спрямуванням запитів до посольств і демонстрацією того, про що ви сказали, що є от конкретна різниця в тому, про що ми говоримо і що насправді є в документах.
Ця ідея і ця пропозиція, я думаю, що вона знайде відображення в реальності, принаймні ми про це подбаємо і зі свого боку постараємося зробити таку колаборацію ефективною.
У нас була розмова минулого тижня з німецькими журналістами, і вони дуже просять Україну інформувати про себе саме на зовнішньому рівні і в питанні, зокрема, російських активів, і в питанні реконструкції, відновлення і розмінування потреб, які має Україна, тому що звідусіль йде тільки російська пропаганда.
Це правда. На жаль, це правда, тому що Росія досі має величезний пул грошей, напрацьовані канали в країнах Європи, особливо в таких країнах, як Німеччина та інших, яким чином далі, і використовуючи ці канали і свої гроші, да, і ті політичні партії, які вона фінансує, і ті медіа, які вона дуже довгий час фінансувала і підтримувала, вона далі просуває ці всі наративи про фінансові ризики, юридичні ризики, ризики оскарження таких дій, ризик того, що, якщо ми говоримо особливо про приватні кошти, що російські олігархи будуть наймати найкращих адвокатів, а це правда, і жодна ні фінансова, ні державна установа жодної країни не вистоїть в судах проти таких оскаржень. Тобто це все розганяється, розганяється. Особливо популярний наратив є про те, що а винна ж влада, та, а від цього будуть страждати звичайні люди, звичайні росіяни. Я не раз чула такий наратив і в різних столицях Європи, в тому числі в Британії, серед поважних інтелектуальних кіл, і, на жаль, він працює. Тому дійсно ці наші наративи і наші позиції, єдині спільні позиції, потрібно просувати серед медіа, серед громадян країн наших партнерів, для того, щоб ці ідеї вони не втрачали своєї ваги, і вони далі продовжували впливати на політиків країн наших партнерів. Інакше дійсно є ризик того, що це питання буде зводитись на нівець.
Дякую, пані Тетяно. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, була в нас в ефірі. Ми говорили про використання заморожених активів Російської Федерації, про отримання від них дивідендів і податків, і, зокрема, про останній найрезонансніший випадок Коли уряд Бельгії вирішив перерахувати всі 100% податку від дивідендів, отриманих від використання заарештованих російських активів, саме на користь України. Далі буде.
Дякую вам, до побачення.